Навчальні заклади Дніпропетровщини отримали чергову партію транспорту для підвозу дітей та педагогів. 14 шкільних автобусів передала Франція.
Фактично через півтора місяця починається новий навчальний рік, і на Дніпропетровщині він буде в змішаній формі навчання. Сьогодні ми передали 14 автобусів до наших територіальних громад, щоб діти мали змогу доставлятись до учбових закладів, отримувати освіту і мати активне дитинство і безпосереднє їхнє спілкування.
Ключі від транспорту отримали директори навчальних закладів кожного з районів області. Серед них і пані Олена, керівниця ліцею в Мирівській громаді. Вона зізналася, досі не може звикнути до тихих та пустих шкільних коридорів. Та й діти хочуть знову сісти за парти.
У нас в школі 176 учнів потребують підвозу, 24 педагоги. Підвозяться з чотирьох сіл. І автобус нам був дуже необхідний, так як з чотирьох сіл доїжджати було, ну, дуже важко. Це треба було, щоб батьки підвозили дітей, інші ходили пішки. А автобус та ще багато міст в цьому автобусі нам дуже потрібний був. Навчалися ми дистанційно, але в цьому році буде змішане навчання. То якщо буде краще, то будемо вчитися у школі.
Повністю закриє потребу в підвозі отриманий автобус для однієї з гімназій Девладівської громади.
Коли в минулому році була реальність визначитися з формою навчання, то наші батьки визначилися, що ми повинні навчатися за змішаною формою. Але все впиралося в те, що в нас не вистачає автобусів. І от саме за це ми звернулися з проханням, щоб нам виділили автобус, який нам конче потрібен. І ось ми зараз сьогодні отримуємо цей неочікуваний подарунок. У нас сільський заклад, в нас навчається 78 учнів, і в нас із цих 78 учнів потребує підвезення 47 чоловік. Тобто це автобус дуже така знахідка для нас.
Автобуси комфортні та міські, у них 55 місць замість стандартних 28, а ще безпечні. Авто рушить лише після того, як водій пройде вбудований алкотест та закриє всі двері.
Тут же ж імпортне все, як кажуть. Там отечественне, а тут, да, все на кнопочках, все так удобно, все, навіть сідушка сидиш, їдеш м'яко, спина не устає, ну, руль відкидається, все удобно робиться. Ну, як зроблено, як кажуть, для нас, для водителів.
На початку липня шкільний автопарк Дніпропетровщини поповнили 12 автобусів, придбаних коштом державного та місцевих бюджетів.